Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Мирі Господові помолімся. За мир, премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Багато разів і багатьма способами говорив Бог колись до батьків наших через пророків. За останніх же оцих днів Бог говорив до нас через свого Сина, якого зробив спадкоємцем усього і яким Він сотворив віки. Він відблиск Його слави, образ Його істоти, підтримуючи все своїм могутнім словом, здійснив очищення гріхів і сів праворуч величі на вишині, ставши від ангелів оскільки вищим, оскільки успадкував визначніше ім'я Бога. Коли бо до ангелів він це промовив: браття, а Мойсей, коли виріс, то зрікся зватися сином дочки фараона і вибрав радше страждати з людом Божим, ніж зазнавати дочасної гріховної втіхи. Бо, дивлячись на нагороду, вважав за більше багатство наругу вибраного народу від скарбів Єгипту. І що ще скажу? Не вистачить мені часу, коли почну розповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона, про Ефту, про Давида і Самуїла та пророків, що вірою підбили царства, чинили справедливість, осягнули обітниці, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, Поставали сильні, бувши немічні на війні, проявили мужність, напади чужинців розганяли, жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали, інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші наруг, бичів зазнали, та ще й кайданів і в'язниці, їх каменовано, розрізано пилою, брано на допити, вони вмирали від меча, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, скривджені, ті, яких світ не був вартий, блукали пустелями, горами, печерами та земними проваллями. І всі вони, хоч мали добре засвідчення віри, не отримали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, що вони не без нас осягнули досконалість. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко оплутує нас, і витривало біжимо до змагання, що призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри. Мойсей, Арон поміж євреями та й Самуїл між тими, що призивають ім'я Його. Призвали Господа, і Він вислухав їх.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той час вирішив Ісус піти в Галилею, і, знайшовши Филипа, мовив до нього: йди за мною. А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Натанаїл сказав йому: що добро може бути з Назарету? Мовив до нього Филип: прийди і подивися. Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Натанаїл сказав: звідкіль ти мене знаєш? У відповідь Ісус сказав йому: перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею. Натанаїл відповів йому: Вчителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Ісус у відповідь сказав йому: тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те. І сказав до нього: істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос покликав на апостольство Филипа, і після того, як вже після покликання Филип зустрів Натанаїла і до Натанаїла говорить: ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі і пророки. Тобто, іншими словами сказати, він до нього говорить: ми знайшли Месію. Але Натанаїл сказав йому, що доброго може бути з Назарету? Чому така відповідь? Що доброго може бути з Назарету? Бо якраз Галилея, Назарет Галилеї, де жив Ісус Христос, вона не відзначалася чистотою віри.
Люди в Галилеї вірили, крім одного Бога, знаєте, ще інші речі вірили. Тобто такі нечиста в них була віра. Чиста віра така, як має бути, то була в Юдеї, але не в Галилеї, а тим більше не в Самарії. І до нього Филип тоді говорить: прийди і подивися. І той пішов подивитися. Ісус побачив, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Ось ці слова, це речі, ось справжній, справжній ізраїльтянин. Ми оті слова «справжній ізраїльтянин» можемо перевести вже нашою мовою українською. Ось той, хто Бога правдиво прославляє, той, хто правильно прославляє Господа Бога, або православний, той, хто правильно прославляє, правдиво прославляє. У грецькому ортодоксос. Натанаїл на це відповідає: звідки ти мене знаєш? Ну то якщо ти мене називаєш справжнім ізраїльтянином, в якому нема лукавства, звідки ти мене знаєш? Адже ми не знайомі. Я тебе перший раз побачив, звідки ти мене знаєш, що ти так про мене говориш? Ісус відповідає: перше, ніж Филип тебе покликав, перше, як Филип тебе покликав, ще як Филип йому похвалився, я тебе бачив, як ти був під смоковницею. І коли це Натанаїл почув, тоді відповідає: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Тобто визнав Ісуса Месію. Але що в тих словах Ісуса так подіяло на Натанаїла, що він зразу після того вже визнав Ісуса Христа, що це є Месія? Що в тих словах міститься?
Ви знаєте, ота ситуація, в якій жили сучасники Ісуса Христа, вона дуже наближена до сьогоднішніх наших обставин. Вони страждали, вони були під гнітом римлян, і вони чекали на визволення. І ми з вами так само терпимо, страждаємо і чекаємо так само на визволення. Хто положить тому всьому край і кінець. І вони так само знаходилися в подібній ситуації. А коли людина знаходиться в такій ситуації, що вона робить? Вона про це думає, вона про це розважає, вона замислюється над тим. Людина починає замислюватися, що може допомогти народові, що має таке статися. І щось подібно отой Натанаїл сидів під тою смоковницею і думав над тою долею народу. Хто допоможе? Хто положить край тому всьому? Має прийти Месія. Месія має допомогти. Месія має дати звільнення. І тому, коли Ісус прийшов, коли він прийшов до Ісуса, Ісус йому говорить, ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Це було, це вже вистачало для того, що Натанаїл визнав його Месією. Тобто Ісус натякнув про те, що Він знає, Ісус знає, про що той Натанаїл думав, коли він сидів під тою смоковницею. Про що він думав, про що розважав. Тому, дорогі в Христі, сьогоднішня неділя називається Неділя Православ'я. Тобто перша неділя посту – це є неділя православ'я. Тобто неділя тих, хто правдиво прославляє Господа Бога. Сьогоднішня неділя, вона нічого не має спільне з церквою, з конфесією. Неділя православ'я – це те, що відноситься до віри. Но не до церкви православної чи до конфесії.
Восьме століття. Зверніть, дорогі Христі, увагу, що церква пройшла, переборола різні рухи, різну небезпеку, яка була до того. Церква переборола оту науку, яка відносилася, коли люди розважали, чи Ісус Христос є Бог чи не Бог, чи Ісуса є одна природа людська, чи дві природи, що Ісус має. Деякі вважали, що Ісус тільки має одну природу Божу, людської природи Він не має. Пізніше вважали, що Пречиста Діва Марія, вона не є Богородицею, вона є тільки Христородиця, тобто різні були небезпеки. І церква пройшла через всі ці небезпеки. І вже восьме століття, і вийшла вже нова проблема. Восьме століття, дорогі Христі. А в шостому столітті з Аравійського півострова мусульмани почали свій похід завоювання Близького Сходу. І була велика небезпека перед Візантійською імперією. В той час був імператором Візантійської імперії Лев Ізаврійський. І він, бачачи, яка велика небезпека, почав собі так розважати, що для того зробити. Або, іншими словами, як подобатися мусульманам. Що для того зробити? Тобто, що зробити, щоб бути своїм серед них? І він, коли так почав розважати, то він побачив, почав, що відділяє, що розрізняє християн від мусульман. І так зразу, знаєте, що відділяє? Ікони. Мусульмани не поклоняються жодним іконам. Вони більше живуть, знаєте, то є Старий Завіт, вони прийняли за основу Старий Завіт, а Магомед – це є останній пророк. У Старому Завіті заборонювалося поклонятися, тобто Богові навіть різним, знаєте, то, що Бога нагадує. Бо вважалося так, знаєте, що Бога ніхто не бачить.
Так, Бога ніхто не бачив, але Бог воплотився, Бог прийняв тіло. І коли до того Бога ніхто не бачив, бо Він є дух, але коли той дух прийняв тіло, то тіло стало видиме. І те, що ми бачимо, що то вже можна зображувати на іконах. Духа не зображиш на іконах, але людське тіло, оту форму, яку Бог прийняв в тому людському тілі, її вже можна на іконах зобразити. Воно не суперечить те, що написано в Старому Завіті. Але коли так почав Лев Ізаврійський розважати, що він зробив? Ага, перепоною до примирення з мусульманами є ікона. Значить, треба ікони що? Почитання ікон треба зруйнувати, заборонити. І видав наказ по цілій Візантійській імперії, в якій заборонювалося почитання ікон. Я вам хочу сказати так, дорогі в Христі, що більшість християн Візантійської імперії прийняли рішення царя. Слухали царя, імператора. Почали знімати ікони по церквах, по монастирях. Але залишилася маленька кількість людей, які все-таки імператора не слухали. Які навіть йшли на смерть ради почитання ікон. Серед них Теодор Студит, інші були. Так само був такий Іван Милостивий, його ще називають, то, то, що ми з вами співаємо молебень до Пресвятої Богородиці, за всіх ти молишся, благая. То про нього так він написав ті стихири, але написав то і коли його вели, щоб покарати, йому відрізали руку, але коли його вели, він співав ті стихири. Тобто меншість була, які все-таки імператора не послухали, залишилися при собі, які переслідувалися, йшли на мученицьку смерть. Але більшість, дорогі в Христі, це прийняли. І ви знаєте, і так було, аж поки не прийшла цариця Ірина, і цариця Ірина назад повернула почитання ікон.
І було сказано, що почитання ікон воно є корисне, тому що почитання ікони є воплочення Божого Сина. Тому, дорогі Христі, запам'ятайте те, бо дуже часто єговісти нашим людям закидують, що заборонюється зображувати Бога. Так, Бога заборонюється зображувати, Бога ніхто не бачив, але Бог воплотився, щоб ми знали, що говорити. А тим більше Мати Божа, вона так само була людина. Тобто ми зображуємо те, що було, те, що бачили, то і зображується. А того, що не бачили, то його не можна зобразити. І тому, дорогі в Христі, ота доба історії, де було заборонено почитання ікон, називається іконоборство. І коли імператриця Ірина назад вернула почитання ікон, то в той час і почали люди себе так, християни, називати, поділилися православні і неправославні. Так. Точно воно бере свій початок так з почитання ікон. Ті, що послухали наказ імператора, вони не православні. А ті, що боролися проти отого наказу імператора, то вони якраз є православні. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, же молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святого Отця нашого Василія Великого архієпископа Кесарії Каппадокійської і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.